18 гектарів самостільки площ сільськогосподарських угідь із Яславської виправної колонії номер 31 цьогоріч засіяли зерновими. Пшениця, овець, жито, ранні культури тут використовують для вигодівлі тварин. З метою покращення харчування засуджених при установі повноцінно діє підсобне господарство. На території підсобного господарства на сьогоднішній день утримується близько 250 голів свиней, 300 голів птиці, вівці. А ще корови, кози, коні, овочеві та фруктові плантації. За всім добром тут доглядають самі ув'язнені. У нас заслужені, які знаходяться на дільниці соціальної реабілітації, працюють. Ну, хто на підсобному, хто на продовольчому складі. Ну, так само у кожного є така і свої обов'язки. Такою роботою засуджені задоволені. Кажуть, це прекрасна практика. Чимало чоловіків переконують, після звільнення підуть працювати на село. Я сам села і на дане час як вийду, споближуся, буду в селі працювати. А поки до звільнення іще є час, Віталій разом із іншими засудженими працює на тутешньому полі. Робочих рук вистачає, відтак зібрати врожай обіцяють у найкоротші строки і без втрат. На сьогоднішній день ми розпочали. Жнива на 18 гектарах зернових, які були посіяні. І я думаю, що ми ці жнива проведемо в найкоротші терміни і з найменшими втратами. Оксана Чушкіна, Андрій Храбуст із Ізяславського району для інформаційного випуску.